Вітаю! Сьогоднішній міні-урок буде присвячено стилізації листя кульбабки петриківським розписом. Для цього нам знадобляться ось такі кольори: зелений, світлий, зелений темний і вохра. Набираємо на палітру зелений світлий, зовсім трішечки темного. Це в нас буде для відтінку, колір для перехідного мазку. А зелений світлий в мене такий дуже яскравий. Я його приглушую і роблю більш трав'яним за допомогою вмішування вохристої фарби. Гарненько розтираю. А кольори в нас, фарба в нас має бути консистенції такої рідкої сметанки. Або ще, як я кажу, як тісто на млинці. Далі нам знадобиться звичайний круглий пензлик з гострим кінчиком. Це в мене білочка. Я повністю вмочаю пензлик в зелену, в світлу фарбу, а кінчиком набираю зовсім трішечки, дивіться, з самої найтоншої частини підхватую зовсім трішечки зеленого, для того, щоб мазочок в нас не був дуже темний. Можна навіть, коли ви поклали фарбу на палітру, так трішечки розтягнути її і набирати з цього тонкого шару. Так у вас ніколи не набереться дуже багато фарби на кінчик. Це актуально, наприклад, для перехідного мазка жовтий-червоний, коли ми червоний беремо як додатковий колір. І, як бачимо, для зелений, зелених відтінків це також актуально. Переходимо до нашої мальовки. Як малювати ось такі квіти, я показала в попередньому уроці. Заходьте, малюйте, залишайте ваші коментарі. А сьогодні саме звернемо увагу на листя. І листочок я буду малювати а, не зовсім звичайно. Наприклад, ось такий листочок, як в мене поряд, ми малюємо згори і так пелюсточка за пелюсточкою заповнюємо форму. Тут в мене також є форма, але малювати будемо не ось так, а перевертаємо пензлик і тягнемо мазочок знизу до гори. Всі пам'ятають, яке листя у кульбабки. Ось важливо саме передати ось цю форму. Можна навіть промалювати собі форму.
Я ж промалювала тільки форму листочка, мені так здається, простіше для того, щоб не ускладнювати, для того, щоб не обмежувати себе дуже сильно. Взагалі пишіть в коментарях, що б іще ви хотіли стилізувати. Будемо вчитися разом. У мене є декілька видів стилізації кульбабок. І ось цей спосіб, це я винайшла в цьому році. Бачите, тепер я відмальовую другий ярус. Ось такий, як S-подібний мазочок, знизу інший. І трішечки відступаю знову місця і протягую такий самий мазочок, наступний ярус мазочків. Ви можете набирати на пензлик, і навіть потрібно так робити, більше зеленого або менше зеленого, для того, щоб колір розподілявся ось так нерівномірно. Десь більше буде, десь він буде темніший листочок, а десь на нього потрапило більше сонячного світла, і він буде світліший. Бо ось ця саме нерівномірність, а коли ми не рахуємо мазочки, не повторюємо за мною, ось я зробила три мазочки і ви три мазочки робите. Довіртесь вашій руці, довіртесь тому, як хоче саме ваш пензлик вести і ваш шаблон. Головне нам схопити ось цю форму, яка є у листя кульбабки. Чим особлива кульбабка? Кульбабка – це та квітка, яка проростає навіть на асфальті. Вона дуже така стійка, вона вільна. Що ми можемо, чому ми можемо повчитися у кульбабки? Саме її волі, її незвичній формі. Кожна квітка містить щось незвичне. Ось в кульбабці незвичне Для мене незвичні такі є два стани, коли вона спочатку квітка, а потім такий пухнастий колобочок, який розлітається і розсівається всюди-всюди своїх діток, своє насіннячко, а ще незвичне в неї листя, таке не класичне. Ось тут я хочу ще довести. І далі в нас залишається ще оздоблення цього листочку. Оздоблення буде класичне. Беремо пензлик котячку, темний колір. І повторюємо ось так форму мазочку, а тоді заповнюємо прожилками. Хтось мені писав, що не виходить робити тендітний мазочок котячкою. А скоріше за все, у вас неправильна консистенція фарби. Для тендітного мазочка має бути і фарба бути така не дуже густенька. Спробуйте, спробуйте погратися от саме з консистенцією фарби. А ось цей мазочок оздоблення, зверніть увагу, я зараз навіть наближу, якщо зможу. Ось так, буде ближче. Зверніть увагу, в мене зараз працює сам-сам кінчик пензлика, і рука обов'язково має опору. Бо якщо я буду вести, і рука в мене буде у повітрі, наприклад, я часто на майстер-класах бачу, коли тримають за кінчик пензля, і ось так, бачите, в мене рука не лежить, і намагаються ось так провести. Бачите, навіть у мене, якби я не старалася, це дуже важко, у мене виходить неконтрольована лінія, наскільки моя рука вже має досвід. Обов'язково, обов'язково опора. Ось, хоча б на мізинчик, але спирайтеся. Ну і, звісно, консистенція фарби – це такий друга обов'язкова умова. Я б сказала, що п'ятдесят відсотків залежить від консистенції фарби, сорок відсотків від правильного положення руки, від опори і тільки десять відсотків від техніки і вже професіоналізму, не люблю це слово, а досвіду, о, краще сказати досвіду. А саме кількості петриківського розпису в день. От якщо ви малюєте щодня, то вже через місяць у вас будуть мазочки такі, як у досвідченого майстра.
При умові, що ви обов'язково перші два принципи зберігаєте. Опора, правильне положення руки, опора і консистенція фарби. Ну і, звичайно, має бути котячий пензлик, я вже на, за це навіть не говорю, бо ось цей мазочок тоненький дуже незручно зробити не котячим пензлем. Можливо, ви підберете якийсь пензлик, який буде імітувати тонку лінію, але як би не намагались, все одно це буде не те. І навіть для навчання в художній школі в мене купують котячі пензлі для виконання тонких ліній. Зараз покажу одну з, один із тех, одну з технік. Ну, наприклад, ось тут я поки не взяла, я спочатку повторювала за цей урок, виконаний за майстер-класом, на одному з англомовних джерел, і там вон, ці листочки виконуються звичайним пензликом. Мені було грубо і незручно, і я взяла котячий. І зразу все перемінилося. І в мене, і я зрозуміла, чому в мене беруть для художніх шкіл пензлики котячі, саме не для петриківського розпису, а для живопису. Саме такі травиночки, можливо, ще десь використовуються. Хто в мене з художників дивиться, напишіть в коментарях, де ще котячий пензлик використовується, окрім народних розписів. Дякую всім, хто сьогодні малював зі мною. Якщо цікаво, як ця композиція буде виглядати в довершеному стані, пишіть в коментарях, і я відзніму тоді рілс вже по цілій композиції. Ну і за традицією в кінці міні-уроку покажу саме роботу сусідку, яка міститься на цьому ж розвороті. Я стараюсь розвороти підбирати квіти, щоб вони ніби доповнювали одну, одна одну. Хоча тут, звісно, є мої вправи і по живопису. Мені подобається зараз іноді переключатися і не навчати, а навчатися самій. Ну, наприклад, ось такий чудовий урок від каналу Малюваки. Рекомендую цей канал. Ми малюємо. І я малюю, і моя дитина малює, і так все зрозуміло Як на мене, саме такий найзрозуміліший, найрелаксовіший канал. Ну і тут поряд робота вже моя авторська з петриківського розпису. Мені захотілося поєднати фон живописний з класичною квіткою. І ще тут, що є не класичне для петриківського розпису, те, що майстри петриківського розпису не люблять, не знаю, видно чи не видно. Тут у мене фарба металік, золото. Я додала, ну, у мене цей блокнот для експериментів і для мого творчого наповнення, для того, щоб потім гортати і шукати для себе якісь вдалі кольорові поєднання, вдалі композиції. Але я дивлюсь, що останнім часом мені цікавіше малювати якісь маленькі композиції, ніж працювати над великою роботою. Бо хочеться спробувати і це поєднання, і це. Потім щось прийшло, а що є, якщо я поєднаю бусковий колір і колір морської хвилі, бірюзовий. І так от ти працюєш над однією роботою, а в тебе в голові клубочиться декілька ідей вже наступних композицій. І <laughs> в мене не вистачає останнім часом саме на великі роботи. Чи я одна така, чи, можливо, ще хтось серед нас має схожі думки, пишіть в коментарях. Завжди рада поспілкуватися. Дуже вдячна за вашу підтримку і до наступних зустрічей!